Дурню, чуєш, ну?
Та їжак побіг. А Чок тим часом вивчив азбуку, і йому стало нудно самому сидіти в хаті. Ось він знову виглянув у віконце.
Пане Вовк, вам не набридло сидіти в торбі? Чи, може, ви хочете послухати, як я азбуку вивчив?
Не потрібна мені твоя азбука, розв'яжи мішок, ну.
А ви послухайте, послухайте. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж. От і вивчив я все вже. З, І, К, Л, М, Н, О. Можна глянуть у вікно. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та. П, Р, С, Т, У, Р, Х, Г, Х, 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 Ш, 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 Є, Ю, Я. Ну, лови вже ось і я. Ну, спіймай, ну, спіймай, ну, спіймай, ну, ось і я. Ну, спіймай, ну, спіймай, ну, спіймай, ну, ось і я.
Чокові так сподобалось дражнити вовка, що він зовсім забув, що наказувала мама. Вийшов з будиночку і заходився скакати по дворі. А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалась. Він тихенько виліз з мішка, підкрався до Чока і...
А ось і я.
Ой! Хто це?
Це я.
Мама!
Все, все, прощайся зі своєю мамою. Тепер я тебе з'їм.
Рятуйте маму!
Та якимось чудом Чокові вдалося вирватись з лап вовка, і він кинувся тікати. Вовк за ним. Чок заховався між білизною, що сушилась у дворі. Та вовк почав зривати білизну. Ось він наближається до Чока, зараз він його схопить. Але ні, Чокові вдалося втекти. Він заліз на дах, вовк за ним. Ось він протягує лапу, щоб схопити Чока, та Чок ускочив у димар. Вовк навалюється на димар, щось там на даху ламається, і димар разом з Чоком провалюється в будиночок. Вовк зіскакує з даху, підбігає до дверей будиночку, а з дверей виходить щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з Тільки його й бачили. А це чорне і ревуче ніщо інше, як Чок. Він побував у димарі і став дуже чорним. Ой, у лісі я була, жолуді шукала, і грибочки для синка кошик назбирала, ягідок, малини принесла дитині, жолуді, калини я для Чока сина. Чок, синок, іди, біжи мерщій сюди, глянь, які гарні жолуді. Чок, синок, іди, біжи мерщій сюди, глянь, які гарні жолуді. Чок, виходь, виходь, синочку. Синочку, де ти? Двері відчинені. Чує моє серце, тут щось трапилось. Чок, де ти? Де ти, мій маленький? Синочку, ну де ти? Чок? Пані свиня скрізь шукає свого сина. А їжак з зайчиком вирішили подивитись, що ж робиться у дворі пані свині.
Пані швиня, пані швиня, вовк лежав у торбі на цьому самому місці.
Ні, ти помиляєшся. Вовк лежав саме тут.
Вовк? Тепер я все зрозуміла. Трапилося велике нещастя.
Яке?
Цей вовк з'їв мого синочка.
Бідолашний Чок.
Раптом за кущів вийшло щось страшне, чорне і голосно ревуче.
Вовк, рятуймось!
Пізно рятуватись, треба захищатись.
Я помщуся за Чока.
І я помщуся.
Їжак, мама свиня і заєць наступають на невідоме страховисько. Їжак замахується ціпком, а страховисько як закричить.
Мамо! Пане їжак, зайчику, та це ж я, Чок! Я просто ховався в димарі і тому трохи почернів.
Чок, синочку, це ти. Ой, а який ти брудний. Тебе неодмінно треба викупати. Пане їжаче, несіть воду.
Ага, добре, добре.
Мийся, мийся, синочку, мийся, молодець, так, мивайся.
Ну от, я вже чистий. Ура!
Стривайте! Вовк хоч і пішов, але неодмінно повернеться, щоб нам помститися. Треба придумати, як його позбутися.
Треба думати всім.
Ой, думай, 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 заєць, думай, думай, думай.
А я нічого не можу придумати.
Ну, як завжди.
А я придумав! Я придумав! Ми вириємо яму і накриємо її гілками.
Так?
Ось вовк туди і потрапить.
Молодець!
За роботу!
Всі за роботу, за роботу!
Роботу!
І закипіла робота. Зайчик і Чок копають яму, мама з паном їжаком носять гілки і листя.
Стривайте, стривайте, а якщо вовк обійде цю яму, що тоді?
Тоді все пропало.
Нічого не пропало. Я придумав. Чок, у тебе є портрет?
Є.
Неси його сюди.
А навіщо?
Ну, ми поставимо цей портрет біля ями.
Ну?
Вовк подумає, що це Чок, кинеться на портрет і потрапить у яму.
Молодець, молодець, зайчику.
От ми і приготували частування для вовка.
Для вовка приготували, а самі голодні. Ходімо, ходімо вечеряти.
Стривайте! Ми підемо вечеряти, вовк прийде, і що тоді?
А ми влаштуємо чергування.
А хто буде перший?
Я! Я перший, сказав я.
Ні, я перший, сказав я.
Зараз я вас порахую. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, бак. Першим чергує їжак, а ми пішли вечеряти.
Пане їжак, ось вам ліхтарик, щоб не було так страшно.
Щось нікого я тут не бачу. Ой, страшно стає. Піду сховаюсь під кущем.
Пані свиня, пані свиня, тут щось так тихо стало. Піду подивлюсь. Пане їжак, де ви?
Вовк, вовк, рятуйтесь!
Та це ж я, пане їжак. Ви що, не бачите?
Темно ж зовсім.
Ой, ідіть вечеряйте. Точно вже старість не радість. Так, тепер моє чергування. Зараз прийде вовк, я його як. Ой, хтось іде.
На світло ліхтарика прилетів нічний метелик і сів зайчикові на голову.
Вовк! Де вовк?
Не На голові!
Ха-ха, та це ж метелик.
Метелик? А ну кис! Літаю тут всякі!
Ух ти, зайчик боягузчик. Тепер моє чергування. А ти йди собі, йди.
Ой, от і добре, от і добре.
Вовк іде, ховайтесь!
Мама свиня, їжак і зайчик швидко сховались у кущах. Чок примостився за портретом.
Вилами я проколю, шкуру з тебе я спущу, відомщу тобі, я відомщу. Якби я тебе зустрів, якби я тебе зустрів, я би з задоволенням би з'їв.
Якби він мене зустрів, якби він мене зустрів.
Я би з задоволенням би з'їв.
На цей раз вовк дуже добре підготувався до зустрічі з Чоком. На голові у нього було залізне відро, в лапах зброя.
Якби я тебе зустрів,
Якби він мене зустрів,
я би з задоволенням би з'їв.
ой, з'їв би. Ой-ой-ой. Якби він мене зустрів,
Якби я тебе зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Так, ну а тепер перевіримо зброю. Каска є, ніж є, вила є. А тепер приступаємо до штурму поросячого будиночку.
Пане вовк, пане вовк, та я ж тут.
А, ось ти де. О, який ти став товстенький, рожевенький. Як тебе добре відгодувала твоя мама. Слухай, підійди до мене, ми будемо з тобою бавитись.
Ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати мильні бульбашки.
Не потрібні мені твої бульбашки. Ти мене тепер не обдуриш. Якщо на рахунок три ти не підійдеш до мене, тобі кінець. Починаю рахунок. Один.
Бе-бе-бе-бе.
Не йдеш.
Ні.
Два.
Бе-бе-бе-бе.
Знов не йдеш.
Ні.
Три. Ну все. Прийшов тобі кінець.
Вовк кинувся на портрет і провалився у яму.
Ой, у пастку я попав. Ой, пропав я, ой, пропав.
Ну тепер хоч як тужи, маєш все, що заслужив.
Отак закінчилась наша детективна історія. Але детективні історії бувають різні. І другим разом я розповім вам іншу.